«А, ну, звісно, як так, і ми так, без так. ще без проєкт забувалися, розумієте. Шановні колеги, шановні і за Цікаво над тим, що людина виявила бажання з нами зустрітися, не при час, а з власне ініціативи. До речі, підрішення людину віддасть на відповідь, де ділися на український прорив, де життя за сьогодні. Вікторій Миколаєвичу, потрогати можна буде тільки дівчатам за <рив> Бо коли ви будете трогати, будуть писати різні друбниці, як Шановні друзі, доброго дня, радий вас бачити, особливо коли стільки молодих дівчат. Я думаю, що в наступному році, в 12 році, коли у нас будуть вибори, підете, якраз доросте до виборів, коли матимете право голосу, хто ще не має. І будете підтримувати. Я дякую відчував що... цей ефір, але мені переказали, за дзвінки, бо там вже десятки дзвінків було. Що в на телеканалі Інтер Тимошенко, коли там Мерзе, щоб ви просто розуміли? Найголомі я хочу кілька слів про себе сказати, бо я не знаю, є серед вас ті, хто були на моїх зустрічах. Ні, посміхається, не такі що у порівнянні з іншими старпьорами, яка вчився. До 6 класу звідти мене вигнали. У 6 класі за дежурений міжнародний бізнес. Мама моя живе в Варві, у мене є ще сестра, яка на 10 років молодша від мене у неї. Е, Обіду ще міською області, коли був в б'юті і коли зараз позаб'ютом, я зараз то В тих виборах, я відповідав за вибори, агітував за... Волозаряни, Варванський район, і кілька місяців працював на тракторі у цьому селі. Возив гній в тракторі і фактично ну не силою виставила з дому, що їдь великі плани йдуть, ну, я ставлю перед собою, і сподіваюся, що разом ми її будемо досягати. Я хотів би сказати кілька це про себе так коротко. Якщо в кого будуть які питання, потім у вас буде можливість їх задати. Реформи питання зараз. Актуальне питання, там пенсійна реформа, земельна реформа, е, і не для чиновників, і для них ніхто не скорочував, не збирався не буде скорочувати. А хто розказує, що з пенсією чи в 55, чи 60 пенсії в них від того не буде, бо людина не працювала і не заробила собі на пенсію. Те саме завізу за хабарям має заплатити. Вимушені тут сидіти без роботи. От поки не відновимо виробництво, до тих пір нічого в країні не буде. І коли обіцяють покращення. У нас 5 років виплачують на народження дитини, але демографія не міняється. Зокрема, найгірша народження. Ці 5 років платять, платить, не платить. Якщо мали соціально незахищеним додавали, тим додали, ще комусь додавали, Міністр фінансів два дні, тому в Верховній Раді хвалиться, робочі книги створили. Скільки ви працевлаштували людей? Наскільки ви заробітної плати а... і людей отримали свою зарплату, а не ходять на біржу і отримують посоки? Зробити робочі місця на це бачите, немає. Чого немає? Гроші є, клепки і земля. Їх цікавить наша земля. Бо ви подивіться, що в світі робиться. вони скажуть, давайте ми почнемо продавати землю. І після цього нам Україну рай приїдуть всі раптом селяну і поважають приватну власність, але не продаж землі. Бо продаж землі це афера навіть не століття, а тисячоліття. От задайте 90 років, молодь не пам'ятає, а старші люди коробні пам'ятають. Як кожному з нас роздали вагучери і розказували, що ви волонтери. сюди, вони матимуть роботу, матимуть зарплату і матимуть впевненість, що їхні діти не ходитимуть завтра з прити. Бо китайська гречка завозиться сюди ми. Це означає, що вона а плюс Віктор. Алло, давай Алло, і плюс, е, Україна Мікілікс, яку ми видали. От я хочу оці чудові книжки, пізнавальні книжки подарувати. А, і от Лілія Черненко, е, Лілія Черненко, е, теж е, свої книжки, ми всі подорожні, яка видана, до речі, за моєї підтримки. от я хочу оці чудові книжки, бо книжки це знання. Презентувати слухайте, я коли навчався у інтернаті в яблоніці, поки мене звідти не попросили, я прочитав там всю бібліотеку, усю шкільну бібліотеку. От Отим житті це запорука е, усього знання і здоров'я. І стежте за своїм здоров'ям, тоді ви будете потрібні і собі, і своїм дітям. І ми всього даємо вас Ваш олегля. Масової але потім які у і рамки має реформа вищої освіти. Там були публічні виступи, будь ласка, про вищу освіту. Реформи вищої освіти, ну ви знаєте, там зараз ініціює влада скорочення державного замовлення, там ну, закриття закладів батьок, Я проти цього. Бо я вважаю, що е, брати, скорочувати державне замовлення, то президент Янукович, коли йшов на виборчу кампанію, розказував, що навпаки буде збільшувати державне замовлення. допомоги, Коли дід баба в селі сидять, таблеток немає, бо навіть аптечних пунктів там немає. Як приводом скорочення бюджетних витрат, на себе не скорочує. На Генеральну прокуратуру в цьому році порівняння з минулим роком збільшили на мільярд гривень видатків, Мільярд гривень це обслуговування. Я вважаю, що папи амбулаторія, які з що повинні бути у кожному селі, де є люди. Утримуйте одного лікаря, утримуйте одного і знайдеть сюди. Пацан сказав, пацан зімов, від сюди. Це з автографом не можна, автограф. бо якщо я поставлю автограф, дівчина може піти в магазин, що скупи, а їй з автографом не дадуть автограф. інакше. Е е я автограф вам поставлю на листівці по перші 100 гривень, а по-друге, оскільки тут справді немає Інни, то я її власноручно сюди допишу. Інна. Будь ласка, Інна. Ви задоволені? Бачите, що ви вже є. Щасливо. Дівчата, якщо хтось не налізовано систему, коли не повинен у Києві Чернігові мер міста чи Можна, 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 можна. Можна, можна, можна. дідома, мама є, от передай, передай, бабушці, мамі. А якщо немає, з мене 100 гривень. Зараз можна. Де?